Дуже-дуже цікавою в плані інсайтів. І ті, хто давно себе пропрацьовує довго, а, роками, е, пропрацьовує себе, і вроді би вам здається, що от я так багато над собою працюю, я так багато стараюся, але є щось таке, якесь відчуття незавершеності або відчуття казусності. Або, наприклад, ви розумієте, що ну от що би я не робила, та таке відчуття, що мені пороблено. Як вам відгукується така ситуація? І я з вами поділюся своїми моментами, а, як мене привело до одного дуже сильного усвідомлення і до однієї дуже сильної практики. А, я, я вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року працюю над собою. А, пропрацьовую різні блоки, копаюся, використовую різні практики, і Access Bar, і практики божественного вирівнювання, і зцілення, і ченнелінг. І що тільки не роблю, та, а, і, ну, от щось не то, та, є якісь моменти в житті такі, де, ну, я ніколи не задумалась насправді, що там, може, мені пороблено, може, в чомусь суть. Но склалася ситуація, яка мене привела. І тут буде актуально і тим, хто шукає відповідь, чому в мене може бути зайва вага. І дивіться, яка <laughs> ситуація. Мене, моя зайва вага, напевно, привела до цієї ситуації. Як варіант. Я не, я не виключаю, що є і інші варіанти, але а, коли я розкажу вам, як все склалося, ви зрозумієте, в чому мій інсайт і чому саме пов'язано з вагою. І я дуже багато працюю з собою, дуже багато працюю з клієнтами. І є одна така, ну, фішка, яку я думала, ну класна фішка така, а, але, але є одне але. Коли я працюю з клієнтами, у клієнтів просто вражаючі результати, а в мене не такі. І таке питання, знаєте, і вроді би я пропрацьована, і вроді би таки прокачана, але в житті від, ну, реально відбуваються трабли. А, і вони, ну, пов'язані там з особистим, дуже сильно особистим, яке я не можу розповісти, ну, не готова. І... Але я не дивилась цю тему, я просто думала так, ну, є як є, я в повному прийнятті, живемо далі, розвиваємося далі, прокачуємося далі. І я там пропрацьовувалась, і в один день настав день, коли я зрозуміла, і були там предпосилки, і зрозуміла, так, Уляна, чому ти не можеш дійсно просто свою вагу скоригувати? Ну, я набрала вагу, скинути не можу, як, які би дієти не були. І от прийшло питання, і думаю, ключове, Уляна, а чого ти не можеш за допомогою своїх пропрацювань? Ти так багато працюєш з людьми, так багато знаєш, так багато практик використовуєш. Чому ти не можеш скоригувати свій момент з вагою? І наступив такий момент, що прям зранку було дуже сильне пропрацювання, яке я проводила для людей.
І потім я розумію, що це пропрацювання, ну, якби вивело мене на такий момент, що мені просто треба побути в тишині. І тут я збираюсь їхати на море, і мені приходить в думку, а ну я напишу а, дуже сильному своєму одному з духовних провідників, назву так, та, не будемо називати це наставником, духовних провідників, і напишу я, а, чи могла би вона мені провести сесію з приводу ваги. Я записуюсь на сесію, вона каже, у мене сьогодні день вільний, я прям, я кажу, я хочу прямо зараз, тут і зараз. Я записуюся на сесію з запитом, як мені скоригувати, із запитом, як мені скоригувати свою вагу, як мені пропрацювати залежність від їжі, як мені жити так, щоб можна було все собі дозволяти, і в той же час вага трималася, не піднімалася, і її скоригувати. І проходить ця сесія, і в сесії а, оцей духовний провідник була сильно здивована прям тими траблами, які в моєму житті, і вона там, ну, якби не давала мені поради, не давала рекомендацій, не казала, як таке не може бути, цього неможливо. Вона просто спокійно зберігала працювати зі мною. І по закінченні сесії вона каже, так, щось тут не то, щось з тобою не то, дай мені свою дату народження. Коли я дала свою дату народження, по даті народження виявилося, що в мене є родові зароки, що є якісь родові прям клятви і місії, які мій рід поклав на мене. І звідси роз'я... ну, якби пояснення і ем, розв'язка, чому в мене, вроді би я прокачуюся, вроді би я працюю над собою, вроді е, я мала би швидко вистрілити і зробити квантовий скачок, але я цього не зробила. І пояснення, що на мені є ці родові клятви, і на мені рід поставив місію змінити деякі родові потоки. І на мені місія розв'язати клятву а, оцього безбрачія, та? Прям фантастика. І я така, але саме основне, що, ну, по-перше, у мене завжди йде сильний супротив. Сильний супротив на будь-які пропрацювання, що пов'язані з родовими системами. І, і я завжди а, така, так, будь-що, що завгодно, я дивлюся в будь-яку сторону, тільки не родові пропрацювання, тільки Тільки не рід. І тепер я розумію, чому такий сильний спротив з приводу пропрацювання роду. І ця моя практика, коли мені сказала, що а, вона має а, проведений майстер-клас, як же ж все ж таки управляти цими родовими потоками нашими, та? Як вирахувати спочатку, як нам визначити, чи в нас є якісь родові клятви, а може в нас особисті клятви є, зароки, та? І як визначити по даті народження наші, по нашій даті народження, як визначити по даті народження наших дітей, чи будуть у них ці родові зароки, і як управляти цими потоками родовими, щоб ці зароки зняти або пом'якшити. І саме основне, коли вона мені запропонувала цей вебінар, я сказала: ні, ви що, ну ви що, <laughs> будь-що, будь-що, ну цим я займатися точно не буду. У мене ну, просто супротив, а потім я розумію, ну добре, якщо я не зміню оцих клятв зароків, як далі просто просуватися, як далі з цим жити, ну, в чому, в чому підвох і в чому ложка дьогтю? Я думаю, що ви теж для себе зловите інсайт, от ви вроді би живете, і вроді би все нормально, і вроді би ви правильна людина, і нічого поганого не робите. Але от є в житті щось, яке все йде наперекір, і ви не можете зрозуміти, в чому суть. Або ви в відносинах, де вроді все нормально, вроді і любов, і кохання, вроді все, але щось не так. Та, є якісь такі моменти в відносинах, які просто нестерпні. Там або залежності, або алкогольна залежність, що дуже часто, та? Або просто людина, вроді би, ви живете вроді з нормальною людиною, але є якийсь один такий пункт, <laughs> який отравляє всю, всю дюжину цього меду. І, і, і вроді би життя і неможливо бути нормальним, тому що є якісь моменти, коли ну просто з ними миритися, як би ми не мирились, но з ними помиритися тяжко. І, і, і життя таким чином іде наперекір, та, в якому, якийсь момент. І от якщо у вас в житті є якісь такі моменти, де ви відчуваєте, вроді би все нормально, вроді би я нічого такого не роблю, звідки це, звідки такі трабли, звідки такі якісь моменти, що просто ну, не, ну, неможливо їх змінити і скоригувати. І тут якраз той сигнал, що у вас можуть бути такі родові, а, не клятви, а зароки, родові зароки. І саме і зараз мені полегшення прийшло, я просто дуже сильно е, енергетично відчуваю все, в тому числі і себе. І я все ж таки сказала: окей, в мене сильний супротив, я не хочу йти в це, але я піду, і я візьму цей курс, і я знайду момент, як пропрацювати, як змінити оці свої родові потоки енергетичні. Я придбала цей курс, і я його прямо сьогодні теж. Сьогодні склалася вся така ситуація, коли всі мої а, зустрічі, які були назначені по роботі на сьогодні, всі відмінились.
І я подумала, о, я розумію, чому вони відмінилися. І я призначила а, оцей курс і почала його просто слухати. І я тепер розумію а, <laughs> всю ситуацію, тому ділюся з вами. Чому ділюся з вами? Тому що я думаю, що вам теж буде актуально дізнатися, чи є у ваших датах народження такі родові зароки. І, відповідно, якщо є у вас, може немає на вас, а є на ваших дітях, таке теж може бути, тоді дізнатися, як зняти ці зароки. І є легка практика, але її треба прям виконати там, є комплекс вимог, як виконати цю практику для того, щоб зняти зароки. І це прямо дуже сильно. І я залишу посилання на телеграм-канал, де я буду ділитися цією інформацією, як же визначити, є у нас чи немає у нас цих зароків, і як їх зняти. І залиште, будь ласка, в коментарях відповіді на такі питання, чи помічаєте, що у вас теж таке відчуття, що пороблено, чи відчутає, ви маєте відчуття, що на вас є оці родові зароки. А родові зароки можуть проявлятися різними моментами. І чи є у вас таке відчуття, що ви не розумієте, що з вами і чому з вами так трапляється, але хотіли б це змінити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і я буду дуже вдячна, і ми з вами продовжимо це спілкування.